Вітаю, шановні гості і підписники. Ну ось вона, гроза усіх свиней. Ніж, правда, ще не закінчений. Його загострити, причепурити, клей ледве схопився. Але це і є та сама гроза свиней, про яку я казав. Простий, робочий, брутальний, яким різали поросят, рубали голову курям, рубали гичку буряків у дев'яностих і навіть ще в нульових у шалашах. Різали сало, солодке і м'ясне для застілля. Проста рукоятка, всадний монтаж, двадцять сім сантиметрів, кована сталь шістдесят ес два А, ще не заточений, ще потребує, щоб з ним побавилися напильником, пройшлися наждачками дбайливо і підточили. Ось такий то він ніж. О. І батарея сідає. Думаю, вчасно. Гарного всім дня! Завтра, коли вже він повністю буде готовий, протестуємо його. Адже він і ріже, і колить, і рубає. Як і належить українському універсальному ножу.